Чергове приміщення поліклініки «Люксмедік», приїхали здавати кров після того, як вип'ємо глюкозу. Заходимо в кабінет, кажемо, візьміть у нас кров до глюкози, а потім є назначення, щоб пити глюкозу. А ви пізно прийшли. А чому пізно? Тому що треба, щоб через півтори години тільки після пробудження. Звідки ми це знаємо, ми питаємо. А і ми думали, що всі знають. А, а де це можна було почитати? Ну, в общем, це таке, да. Якщо кожен день здавати, то можна і знати. Ну, в общем, дійшли до того, що я вроді б так проснулася. двадцять хвилин ми, ми, ми питались знайти, хто коли встав. Ну, потім, звичайно, вона почала брати цю кров, в неї не дуже получалося. З першої руки не добрала, почала з другої добирати, з другої добрала, видно, там вену порвала, тому що коли я прийшла після глюкози, то в мене вже кров не можна було взяти. Руки посиніли, одна і друга, і вона вже мені брала прямо з, з верхньої вени, що йде на самій долоні, не на долоні, з, ну, з протилежної сторони. От так от, звичайно, настрій трохи був спорчений, але, слава Богу, все пройшло.